Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми подія, яка щойно відбулася в обласному центрі. Урочисто, в святковій такій обстановці нашим лауреатам вручили премію Василя Симоненка. З цієї нагоди в обласному центрі відбувся великий літературно-мистецький вечір, на який прибули відомі і шановані гості, наші черкаські поети і письменники теж були присутні. І сьогодні я хочу поспілкуватися з двома учасниками цієї події, цього заходу. Дозвольте вам їх представити. Володимир Трохимович Поліщук, це голова обласної організації Спілки письменників України, Черкаської обласної мається на увазі, професор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, і Павло Вишебаба, він військовий, поет і взагалі людина в Україні відома. Дуже дякую, що завітали до нас, дуже дякую, що погодилися поспілкуватися на цю важливу тему. Володимире Трохимовичу, ну перше питання до вас. Наскільки це важливо, що, що в такий складний час, воєнний час, ми все-таки проводимо такі заходи, вшановуємо вашого і нашого відомого, шанованого колегу Василя Симоненка і вручаємо премії тим, хто того заслужив.
Насправді це важливо, бо це ще одне посвідчення стійкості нашого народу. Знаємо, яка зараз йде кривава війна, як у людей, у всього народу фактично думки спрямовані. І зрозуміло, що от такі дійства, якось ми оці дні проводимо, коли шануємо нашого видатного поета, коли відзначаємо людей талановитих, зокрема і військових. Це ще раз дає той, ту внутрішню енергію і ту опірність всяким можливим зазіханням тих зовнішніх і, можливо, і внутрішніх ворогів. Ми показуємо, що Україна живе, жила, живе і житиме, бо народ у нас таки незнищенний. І оці дійства, оці акції, такі, як в нас цими днями відбуваються, один, один із, одне з свідчень такого.
Ну, дуже приємно, власне, що в такому широкому масштабі ми відзначаємо цю подію. Відзначення вже почалися, включно з, з восьмого січня, з дня народження Василя Андрійовича Симоненка. І е, дві тисячі двадцять п'ятий рік на Черкащині оголошений роком Василя Симоненка. Є кілька таких проєктів серйозних і значимих, але хотілося б трошечки про лауреатів. Наскільки багато їх було в цьому ювілейному році на підбиття підсумків і як визначалися переможці? Щось можете сказати з цього приводу?
Дуже дякую за запитання, бо тут цьогоріч ми відзначаємо дев'яносто років поетові Василеві Симоненку, ім'ям якого названа оця премія. І заразом воно не звертається, але для мене, який дотичний до цієї премії, до її становлення, важливо, що і ювілей премії тридцять років тому, до шістдесяти тоді річчя з дня народження Симоненка, наша обласна влада відреагувала на ініціативу письменницької організації і заснували ось цю літературну премію імені Василя Симоненка.
Річ, да.
Вона проходила такі е, цікаві етапи, удосконалювалася, набирала авторитету. Я навіть скажу і те, от цікавий, цікавий такий штришок. Звичайно, що премія імені Симоненка і саме ім'я Симоненка надає їй особливої ваги, але коли до цього імені ще і відповідна, скажімо так, стимулююча фінансова складова, це теж добре. От я пригадую, перші лауреати за положенням отримували п'ятнадцять мінімальних зарплат, передбачено було. Скільки це було? А це було, виявляється, сто сімдесят дві гривні.
Ну так, сьогодні це, це звучить смішно трошки, але ж
Зараз, зараз, да, зараз фонд Симоненківської премії п'ятдесят тисяч гривень. Я розумію, що можуть сказати за інфляцію, але тим не менше. Так ось оця вся гармонія. Ну, але особливо ім'я Симоненка, безсумнівно, привертали, привертають увагу. І я можу з певністю сказати, що за останні десятиліття наша Симоненківська премія – це одна з найпрестижніших літературних відзнак в Україні. І, відповідно, ми щороку маємо дуже широке представництво претендентів. От двадцять і більше талановитих людей хочуть стати лауреатами, конкурують між собою. І в нас дві номінації за кращу першу поетичну збірку і за кращий художній твір. То цього року, цього року було дев'ятнадцять всього претендентів, вісім осіб було на першу номінацію, як ми кажемо, молодіжну ми її називаємо, і одинадцять претендентів на другу премію. І що, що я можу сказати, повторюю, талановиті автори, талановиті, талановиті поети і поетеси, але от вийшло так, це я і при панові Павлу кажу, що в цій номінації фактично одноголосно конкурсна комісія визначила лауреатом пана Павла Вишебабу із його поетичною збіркою «Тільки не пиши мені про війну».
Угу.
До речі, я хочу сказати, що взагалі зараз література вже от скоро третій рік гарячої фази війни. Вже одинадцятий рік війни з Московщиною, з чотирнадцятого року починаючи. Українська література буквально поступово-поступово, але зараз фактично одна стрижнева тема всієї літератури – це тема воєнна в різних її варіаціях. І зрозуміло, що у збірці в поезіях Павла Вишебаби ця гострота, трагедійність, героїка війни дуже яскраво представлена, і тому у нас, скажімо, не було якихось особливих вагань, хоч, повторю, і інші претенденти теж реагували на факт війни, бо просто не можна це, щоб не було.
Угу.
Ну, а в другій номінації то став переможцем наш черкаський автор, прозаїк Григорій Дігтяренко, талановитий чоловік, теж відомий чоловік, і якому ми, до речі, вчора відзначили сімдесят п'ять років дня народження, такий от його ювілей, і, і збіркою прози «Кросна».
Відомо, відоме ім'я, так.
Тобто от такі в нас цьогорічні лауреати. А взагалі, я от сказав, тридцять років премії, і ми маємо за цей час більше п'ятдесяти лауреатів цієї премії.
І всі люди поважні, до, до, до речі, і відомі.
Да, талановиті, цікаві.
Так, так.
І, як правило, ця премія ім'я Симоненка накладає на цих людей особливу відповідальність і в сенсі громадянськості, і в сенсі етичності, і всьому. І ми кажемо, що абсолютна більшість лауреатів витримує це випробування ім'ям лауреата премії Симоненка.
Ім'я дуже вагоме, дуже потужне, тому я думаю, що це як оберіг до певної міри.
Зобов'язує.
Павле, ну, по-перше, дозвольте вас привітати з такою значною перемогою, тому що премія Симоненківська – це, ну, я не побоюсь сказати, що на Черкащині основна наша премія, так, хоча в нас багато є інших літературних премій, але не лише на Черкащині, а й в Україні. Тому дякуємо вам за вашу працю, дякуємо і за основну працю як військового, і за літературну працю. І е, давайте почнемо з того, що ім'я Павла Вишебаби в Україні е, стало відомо, е, ну, скажімо так, е, власне, за оці останні е, воєнні роки. А як давно Павло Вишебаба захоплюється написанням віршів?
З десяти років я пишу вірші, але я виріс в російськомовному середовищі, в Росію, тотально російськомовному Краматорську на той момент. Зараз ця ситуація змінилась, звісно. В російськомовній школі, в російськомовній родині я писав вірші російською. Хоча одні з перших моїх віршів були також українською, була спроба.
Але потім, от чому для мене така і премія дуже символічна, тому що саме такі три постаті української літератури – це Тарас Шевченко, Василь Симоненко, Ліна Костенко – це ті люди, під проводом яких я зайшов в українську ідентичність.
Авторитети, так, так.
Так, розумієте, вони це люди, які, по суті, відкривають тобі двері до українства, і їм це вдалося в моєму випадку. Я приклад людини, яка віднайшла в собі ідентичність, і, я би сказав, відродила, тому що ця ідентичність була в моєму роді, у мене козацьке прізвище, і те, що сталося з російщення в Радянському Союзі, це ж не лише питання російської мови.
Угу.
Це дійсно російська мова тебе занурює в російський інформаційний культурний контекст. І я був глибоко там. Я, і я з цього поступово вибирався якраз от під проводом таких людей, які, які показали, ну, знаєте, це зараз багато людей переходить на українську через страх втрати української ідентичності. У мене це було якраз через любов. Я просто закохався в цю мову через їхні поезії, закохався в цю мову, закохався в цю культуру. І так дуже вдячний премії, що такі мої перші кроки саме в, в написанні поезії, віршів українською відзначили цією премією.
Скажіть, будь ласка, як змінився напрямок і, скажімо так, зміст ваших поезій з початком повномасштабного вторгнення? Тому що війна насправді на Сході почалася набагато раніше, ніж двадцять другий рік.
Ви знаєте, війна і до цього була е, в моїх віршах, е, тому що Краматорськ вже окупували ще в дев'ятнадцятому, в чотирнадцятому, вибачте, році.
чотирнадцятому, так.
І е, тоді я там остаточно перейшов на українську в тому числі. Але от чому важливо, щоб військові писали вірші, на мій погляд?
Угу.
Тому що є таке колективне несвідоме архетип воїна, як ми собі це уявляємо, плюс з іншого боку культура і книжки, які ми читали, і фільми, яких зняли дуже багато про війну, створюють у нас уявлення про війну. Але коли ти бачиш це своїми очима, це дуже відрізняється. І війни, це не тому, що погано писали книжки, а тому, що Перша і Друга світові війни дуже відрізняються від того, що відбувається зараз, від, від духа цієї війни. Це боротьба на своїй землі, не забувайте. Якщо Перша, Друга світова часто були на різних територіях, ми воюємо тут, на своїй землі, в дуже нових обставинах, в яких ще жоден народ не був. І я сьогодні, ми з в тому числі з Володимиром Трохимовичем, були сьогодні на могилі Василя Симоненка, де я сказав, що мені видається, що Василь Андрійович нами би пишався, те, як ми зараз боронимо свою землю. І вчора я ще був на бойовому завданні в Покровську, після цього вже виїхав сюди. І я згадую той дух, знаєте, українства, який пробуджується прямо там, на фронті. Тому що багато людей, які були до цього дуже здалеку дотичні, зараз читають, в тому числі я, читають, дізнаються більше про свою історію, про свою культуру, відкривають імена, які до цього були забуті. Це ж не просто забуті, тому що у нас погана пам'ять. Це була політика організованого забуття про того, хто ми є і хто є нашими натхненниками, серед яких в тому числі і Василь Симоненко, звісно.
Свідома політика. Е, Дуже приємно, Володимире Трофимовичу, коли от з'являються такі автори, з'являються такі думки, з'являються такі літературні, скажімо так, посили. Але е, я так розумію, Павле, що м, коли знаходишся на бойовому завданні, то, мабуть, не хочеться писати про війну, чи як? Чи навпаки?
Ні, ні, звісно, там, там не до цього, але інколи я помічаю, що в цей момент треба було б запам'ятати і колись використати, а написання віршів, звісно, тільки на, під час відпочинку і е, я думаю, всі розуміють, там треба концентруватися на виконанні завдання, бути зібраним, і там точно не до віршів.
Мгм.
Але все одно, знаєте, от таке око з'являється, коли ти думаєш, ось цю деталь треба не забути, цю деталь. І воно десь відкладається, потім ти в спальник в свій це все викладаєш, коли лежиш, і намагаєшся з цього зібрати поезію.
Наскільки це допомагає взагалі-то от пережити оцю страшну ситуацію, в якій ми всі опинилися, а надто ті люди, які зі зброєю в руках воюють? Я маю на увазі от таке от захоплення ваше.
Мені загалом упродовж життя написання віршів допомагало щось пояснювати для себе в світі, якісь сильні почуття, які я не міг подолати, виписати та те, що називається. І це така форма медитації для мене завжди була.
Мгм.
І тут, коли там на тридцять шостому, здається, році життя я потрапив на фронт, і стільки всього нового, тому що це як все, все життя спочатку пишеш, коли ти е, все ж таки довго працюєш на якійсь роботі, все знаєш, там і так далі, ти замовиш, я вже був там директором на той момент і так далі. А, і тут ти приходиш, ти нічого не знаєш, це все заново починається, тобі заново треба авторитет серед своїх побратимів здобувати, вчитися новому, величезний словник новий опановувати, тому що я, я там стільки техніки, стільки зброї, стільки засобів зараз.
І так далі, і так далі. Це все тебе в зовсім в іншу реальність занурює і, звісно, намагаєшся собі її пояснювати із цього хаосу, який відбувається на фронті. Я думаю, багато зі мною хто погодиться, що таке відчуття, що там хаос. От коли ви дивитесь на Deep State, там, здається, все зрозуміло.
Так, так є.
Але там на місці це все дуже хаотично. Ти намагаєшся з цього хаосу зібрати в стовпчик рядок порядку, знайти такий куточок порядку в цьому хаосі, який відбувається навколо.
Володимире Трохимовичу, ну, війна змінює усіх і змінює, скажімо так, авторів, змінює е, твори, е, зміст стає трохи інший, і, власне, читачі змінюються, правда? Вже є потреби е, читати якраз про те, що відбувається, от, і читати, е, зважаючи на те, що е, написав цю поезію, скажімо так, учасник цих подій, правильно?
Звичайно. Я Я вам що скажу, це трошки навіть аж, аж бо мені, я, наприклад, давню літературу викладаю, це мій такий <laughs> основний предмет, правда, і інші є, є менші, але ну, і в нас така практика, що от ми, викладачі, я маю на увазі, кафедри вибудовують або пропонують темарії дослідницьких робіт, як правило, із тих дисциплін, які вони викладають.
Угу.
То, от, <laughs> бо я оце останні буквально пару років скажу, що от, от ми не хочемо давню літературу до, досліджувати, давайте нам щоб якусь суча, сучасну літературу.
Сучасно. Сучасно, так.
Ну, у нас і викладачі сучасної новітньої літератури є фахові, класні, що дають, прищеплюють знання, то і самі, і сама молодь, безумовно.
Угу.
Вони теж частина ось цього психологічного стану воєнного, хоч вони не воюють, але як, як подивишся, я або, або спілкуюся із цими сімнадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцятирічними, в основному у нас дівчатами, то і в них оцей самий вогонь спротиву і бажання, ну, хоч, хоч отаким чином, позицією, словом, теж обстоювати свою і ідентичність, і все.
Долучитися якимось чином, так, так.
І зрозуміло, що і теми дослідницькі вони стараються вибрати із новітньої літератури. Це такий, дякую за запитання, але такий от штришок, який навіть у вищій школі от присутній. І, а, ще один штрих, наприклад, зараз ми видрукували збірочку «Сонячні кларнети» наших школярів від десяти до початківців, фактично, ми так от спілка наша робила.
Угу. Початківці.
Так от, я коротесеньку «Сонячні кларнети», я коротенько передмову, прочитавши їхні вірші, пишу «Тривожні сонячні кларнети». Заголовок написав, бо у цих дітей У, у віршах буквально воєнна тематика. Буквально. І, і тривога, бо я чого написав тривожні, воно так двозначно звучить, бо і тривоги раз, і друге, що е, душевний стан дітей от такий, що вже діти живуть цим, оцією атмосферою війни. Бо багатьох, багатьох, наприклад, що от чекають тата, чи от, ну, зрозуміло, перемоги, тата, чи брата, чи когось, і оця тема звучить. Це у, у дитячій.
Загальна ситуація в суспільстві, вона ж, звісно, впливає.
Це абсолютно, абсолютно, вона буквально пронизує всі сфери, до всі покоління, в тому числі дітей.
Угу.
Тому що це абсолютно природно.
Угу. Володимире Трохимовичу, безперечно, війна, є важливі воєнні пріоритети, але чому не можна забувати взагалі про літературу, про письменників, про премії, про вручення? Ну, от чому треба, скажімо так, триматися нам і рухатися по цьому шляху?
Знову ж, знову, знову ж таки, що життя в будь-якому разі бере своє, і воно різногранне. І якщо ми е, демонструємо, причому, сказати б, зримо демонструємо повноту, рельєфність цього життя, не тільки збиваємося на, на якийсь один, бо можна, можна взагалі і не притомніти від того, як, як тільки бути у такому настрої мінору, трагедійного сприйняття, бо інколи, як подивишся, послухаєш телебачення або, або дивишся там похорон, та похорон, там те, там те, там от в Запоріжжя тринадцять загиблих буквально в центру.
Стрічку новин, так.
Ясна річ, то до певної міри це, це урівноважує навіть до певної міри людську психіку, психіку, людське відчуття життя. Окрім того, що ми говорили на самому початку, що ми все одно, попри все, ми живемо повно, повнокровним життям, прагнемо жити. Плюс, я ж кажу, що ми апелюємо до образів і до слова тих наших попередників чи сучасників, на яких ми орієнтуємося. От пан Павло дуже чітко сказав, що та ж сама поезія Симоненка, до речі, немалою мірою пророча, бо, можливо, знову, знову загримлять гармати і танк зімне пшеницю на лану. Це ж написано на початку шістдесятих, коли нібито, нібито війною особливо не, не, не було.
Нібито не було ніяких перспектив такого плану, да.
Але поет відчував, чи і не тільки ця поезія в його, ну і, і не тільки Симоненка, а й інших талановитих людей. І от у пана Павла відповідно.
Павле, про що хочеться написати <laughs> найближчим часом?
Хочеться дуже про О, життя після війни. Я не можу його назвати таким повністю мирним, бо я, мені складно уявити, що це буде мирне життя.
Да.
Але дуже хочеться, щоб перестали гриміти гармати, щоб наші люди були живі, здорові, і подивитися на нас після війни. Це і так зрозуміло, що ми вже дуже травмоване суспільство. Але от мені здається, одна з е, таких, якщо у, у поезії можна функції якісь виділяти, я знаю, що багато хто проти цього, але мені здається, терапевтичний такий вплив вона може мати.
Так, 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 так.
Безперечно. Е, ну і, звісно, хотілося б зібратися вже після перемоги і поговорити про, про те, наскільки легко і приємно нам працюється в таких умовах, коли не гремлять гармати.
Дай Боже.
Я дуже дякую вам за розмову. Ще раз дозвольте привітати Павла з перемогою в такому престижному конкурсі, можна так сказати, заслуженою перемогою, так?
Заслуженою перемогою.
Побажати йому і бойових успіхів, тому що від цього залежить, наскільки швидко ми зберемося.
І всім побратимам, пане Павло, і всім
Так, так. Ну і творчих, звісно, і творчих. Володимир Трохимовичу, а вам дякую за вашу велику організаційну роботу, тому що я знаю, скільки зусиль ви доклали до того, щоб ця премія була, і ну, щоб цю справу рухати вперед. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з нашими гостями. Ними були Павло Вишебаба, він є військовим, є поетом, взагалі людиною відомою в Україні, і Володимир Трохимович Поліщук, не менш відомий на Черкащині, професор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького і голова обласної організації Спілки письменників України. Дякую вам за розмову і дякуємо вам, що слухали і дивились нас.
спасибі вам.
На все добре.